Доброго дня! З вами компанія Ультра Меблі. Сьогодні у нас на огляді кутовий диван ПРАДО. Він має такий габаритний розмір. Коротка сторона метр п'ятдесят п'ять, довга сторона два сорок. Спальне місце має при цьому метр п'ятдесят на метр дев'яносто п'ять. Диван з пружинним блоком Бонель, тобто підходить для щоденного сну, має досить велике спальне місце, розкладка єврокнижка, має великі вмісткі ніші для зберігання білизни в короткій стороні та в частині, де розкладається диван. Цей варіант кута можна зробити на іншу сторону. Якщо вам не підходить права сторона, ми можемо коротку частину переставити на ліву сторону, він являється універсальним. Диван має велику вмістку нішу, піднімається на пружинах, має ламінований короб і дерев'яний брус на основі. Механізм трансформації досить легкий, це єврокнижка. У нас є допоміжна петля, яка допомогла розкласти цю частину, опустили спинку, є захисний бортик від стіни і маємо спальне місце метр п'ятдесят на метр дев'яносто п'ять. Як бачите, досить велике спальне місце, майже як двоспальне ліжко, підходить для щоденного сну. Наш кут виконаний в тканині, це меблевий велюр високої якості. Ви можете замовити будь-який відтінок, будь-який колір, який підходить до вашого інтер'єру. Ціна буде залежати від категорії тканини, яку ви оберете. Нагадаю, що у нас є доставка по всій Україні, оберемо найбільш зручний для вас спосіб доставки. По Кривому Рогу доставляємо нашим транспортом.